Здоров, народ, з вами я Likanit, і ми продовжуємо грати в S.T.A.L.K.E.R. Anomaly в збірку Custom. Це вже третя серія, а точніше друга спроба. Тому що при першій спробі в мене чомусь почав вийожуватися мікрофон. Я це все діло пофіксив, по крайній мірі сподіваюсь. Значиться, в минулій серії ми зупинилися на тому, те, що бігали по всій зоні, фармили собі спорядження. І тепер ми маємо армійський бронекостюм Беріл 5М. Дуже крутий бронік, особливо для старта і середини гри. Ну і саме головне те, що в нього можна поставити бронепластини, <laughs> про що я так сильно нив в минулій серії. Також, як бачите, в нього дуже крутий візуал рук. Як на мене, один із найкращих взагалі у всій збірці. Також, слідуюче, це Вепрь ВПО 123 тактичний. Придбали ми його аж на затоні, доля нас занесла аж туди. Також там ми продали всі артефакти, які нафармили в минулій серії, і в нас в сумі вийшло більше 200 тисяч, на які ми і придбали цю гвинтівку. Але вона ще не повністю укомплектована, тому що для неї ще потрібно придбати приціл, який відкривається на другому левелі товарів у торговців, який в свою чергу відкривається, коли у мене буде 500 репутації з своїм угрупуванням. Але і це в минулій серії ми також майже завершили. І зараз у нас 457 репутації, тобто залишилось всього 43 і буде другий левел торговців. Ось, щоб підняти цю репутацію, у нас є аж цілих 4 квести. Перше — це зачистити лігвище мутантів, друге — це принести документи бармену. І також ось всього ще два квеста на зачистку ще одного лігвища мутантів, яке вже знаходиться в барі. Але ці всі квести нам принесуть навіть більше репутації, а точніше 160 аж цілих. Також іще в барі я хочу поговорити з одним цікавим персонажем, про якого я говорив ще в першій серії, але потім благополучно забув. Ну і ще також хочу пробігтися по аномаліях, тому що, як ви пам'ятаєте, в минулій серії стався викид, а це значить за те, що тут, скоріше за все, заспавнились всілякі артефакти. Але спочатку я хочу, скоріше за все, придбати собі у Сідоровича енергетиків, щоб не дохнуть від своєї витривалості, потім уже побігти по аномаліях і також виконувати квести. Здорово, Сідорович, хоча, скоріш за все, в нього енергетиків не буде, да, тому що я в минулій серії все у нього скупив. Це не дуже прикольно, хоча дай мені тоді хоча б газованої води, і також, та й в принципі все, мені більше нічого не потрібно, типу вода в мене є, хоча можна в принципі придбати ще одну пляшку, якої я чогось не наблюдаю. Ладно, давай тоді хоча б фляжку. Ну а тепер можна вже бігти виконувати квести. Виконувати квести і ковирятися в аномаліях. З минулої спроби я пам'ятаю кілька аномалій, де заспавнились артефакти, але скоріш за все я пробіжуся взагалі по всіх. До речі, також в минулій серії ми обшукали ось ці ось його три схованки. Я не знаю, чи фіксований там лут чи ні.
Ну, як мінімум, артефакти залишились ті самі, що в принципі логічно. Хоча ні, чесно кажучи, мені <laughs> з такою витривалістю, м'яко кажучи, ліньки бігать по всіх цих аномаліях, тому що займе це багато часу, але навряд чи окупиться. Ну, я точно пам'ятаю, що тут є артефакт, отут є артефакт, і, можливо, ось тут усього, але я не впевнений. Так, тут у нас мають бути зомбу. В минулій серії я з ними зустрічався, але я вирізав той момент, тому що я відвантажився. Ну і сенсу його показувати не було, тому що я з того нічого не отримав. А. Так, 4800. Непогано. Так, ну все, в принципі, перший квест у нас є. До речі, можливо, тут артефакти є. Так, немає тут нічого. Це трішки неприємно, тому що минулий раз знову ж таки тут був ломоть м'яса, який доволі таки непогано коштує. Хоча, можливо, в інших аномаліях щось нове заспавниться. Таке теж може бути. Наприклад, тут. Да, воно я вже бачу артефакт, але він знову ж таки мусорний. Також давайте заскочимо в аномалію м'ясорубка, там також, можливо, щось отспавнилось. Ні, немає тут нічого, тільки радіації нахватався. Ладно, тоді я побіг, скоріше за все, або на ферму, або одразу на звалище. Хоча перед тим треба забігти в тунель і там забрати ще один артефакт. Ну ладно, тоді, в принципі, на ферму сенсу йти немає, там у лімура ні енергетиків, нічого немає. По запасах у мене все дуже навіть добре, тому я зразу побіжу на звалище, щоб забрати документи і також облутати схованки. Я на звалищі, і схованка з документами у нас знаходиться ось тут усього в трубі, а ще точніше в маленькому ящичку. О, зато тут на звалищі є якийсь артефакт. Все добре. Нормально я так радіації нахватався, нічого не скажеш. Але в нас є дзигари, які виводять доволі таки багато радіації. Ось вони.
Так, перша схованка у нас знаходиться на ось цій усього радіоактивній кучі, хоча <laughs> радіоактивною вона була в серії Тінь Чорнобиля. Тут же ж це просто куча з мусором. Так, і що тут у нас? Да, лут тут фіксований, сайга душмана. В принципі, вона мені не потрібна, тому що я хочу придбати інший дробовик. Він купується також у Шустрого і називається Раптор. <laughs> Дуже схожий, до речі, на АЦЦ Honey Badger, але саме круте це те, що у нього є магазин на 20 патронів. От, а сайгу душмана ще треба, крім того, ще й лагодить. Я вже краще знову злітаю на Скадовськ і все це діло куплю. Так, а минулий раз тут нібито електри були, на цей раз гравітаційні аномалії. Можливо, тут буде якийсь артефакт? Ні, немає. Ну і ладно. Тоді я збігаю зараз до м'ясника і продам частину тіл мутантів. От, ну мені тут продавати чисто руки зомбу і оці ікла. Запчастини від бюрера я хочу приберегти для якихось там або долговців, або вчених. Так, забирай, значить, це м'ясо, забирай руки, когті кота, ікло псевдособаки і ікло кабана. 9000, непогано. От, а ти мені дай тоді двадцятку дробі. Так, ну і все, побігли тоді за слідуючою схованкою. Плюс я хочу у барахольщиків купити знову ж таки енергетиків, тому що я ще й трішки перевантажений. Фух, встиг. Так, і це у нас спайка. Нарешті я доповз до барахолки. Зараз хочу придбати енергетиків і побігти забирати схованку з інструментами.
Слушаю тебя.
Там, до речі, інструменти для грубої роботи, це доволі таки круто. Продай мені енергосів. Дякую. До речі, він їх доволі таки дешево продає. Той же, наприклад, Сідорович, він їх набагато дорожче продає. Ну, не набагато, але дорожче. Так, ось його цей рюкзачок. І тут ми маємо ось воно, інструмент для грубої роботи, також морфін. Ну, оці костюми мені не потрібні, і також Штайр АУК А3. В минулій спробі я зрадів, побачивши цей приціл, а потім нажав ПКМ і зрозумів те, що цей приціл не знімається. Що дивно, до речі. Ну, але маємо те, що маємо. Цей АУК, до речі, піде на продажу, він доволі таки непогано коштує. От, давайте на нього хоча б подивимось. Ось так ось він виглядає. В принципі, можна було б його навіть злагодити і з ним побігати, але, ну, чесно кажучи, я не хочу. Навіщо я тоді купував вепря? Ну і остання схованка у нас усього в ось цьому ящику на блокпосту Долга, і тут у нас саме цінне це налобний фонарик. Це, в принципі, прикольно, тому що коштує він 5000, наскільки я пам'ятаю. А батарейки у мене для нього є, тому <laughs> мені його вистачить надовго. Ну і тим більше, що на халяву це взагалі шикарно. Ладно, зустрінемось у 15 FPS барі. Собаки тут <laughs> в минулій серії були зачищені. От би ще низький FPS зачистили, було б взагалі шикарно.
Все. Тупо за один постріл два квеста виконав. Нормально. Так, тепер треба зараз дуже швидко пробігти, щоб не хапнути знову мільярд радіації. Так, 426. В принципі, я її можу зараз вивести просто ось цією водою. І на цьому все.
Привет.
Так, ну і ось цього цей персонаж, про якого я весь цей час казав.
Что, не можешь со стволом расстаться?
Анна. Ого, давно я не бачив дівчат. А мене ти, схоже, будеш бачити часто. Я тебе раніше не бачив, ти з новобранців? Я вступила в долг рік тому, набрали у польових умовах. Мій батько був вільним сталкером, а я мандрувала з ним. Якось на нас напала хімера. Мені вдалося вижити, сховавшись в кабіні вантажівки, а він загинув. Загинув, намагаючись захистити мене. Потім експедиційний загін долгу знайшов мене і врятував. Я приєдналася до них, бо мені просто не було куди більше податися, і я хотіла помститися за свого батька. З того часу я тренувалася і боролася пліч-опліч з ними. А тепер наше завдання виконане, і ми повертаємось на базу та очікуємо на подальші накази. Тяжка історія, співчуваю. Я впораюсь. Ей, це ж ти останнім часом носишся навколо і шукаєш роботу. Я зараз відповідаю за деякі бойові операції долгу. Якщо потрібна робота, у мене може знайтись дещо для тебе. Так, є для мене завдання. Я збираюся на охоту. Є одна хімера, яка давно непокоїть бармена. Підеш зо мною, отримаєш половину винагороди. Зустрінемося на барахолці. Окей. Охота на хімеру, значиться. Ну, <laughs> для охоти на хімеру мені знадобиться ящик гранат. До речі, гранати тут доволі такі імбові, вони, особливо хімеру, шотають доволі таки на далекій відстані від вибуху. В минулій спробі я перед цим квестом злітав на затон, але зараз я, чесно кажучи, не хочу. А можливо і злітаю, подивимось. Так, Громов, здоров, я виконав завдання. Так, схованка на звалищі. Так, розкажи про себе, Громов, да-да-да. Так, робота є. Інструменти для грубої роботи. Ось вона, 6900. І аук за 4618. Все шикарно. О, <laughs> хе-хе. Зустрітися з професором Сахаровим. Це добре, тому що, наскільки я пам'ятаю, він пошле мене в лабораторію X18. Блін, а в цій збірці я був в цій лабораторії, вона там доволі таки душна. А може і ні. Подивимось. Так, здоров, бармен. Я виконав завдання. 2862. Так, продай мені тоді, виходить, всі свої енергоси за 1900. Оцей хвіст можеш забрати, він мені не потрібен. От, ну і все ж таки давайте злітаємо знову на затон і продамо всі артефакти і придбаємо цей дробовик, про який я казав. Так, я знову на затоні. Борода, забирай всі мої артефакти. 95 тисяч. Непогано.
Дуже непогано. Так, торговля 10 уровень і також нова риса персонажа. Я прокачаю одинокий сталкер. Коли у вас немає напарників, ви можете носити на 5 кг більше і отримуєте на 10% менше урона. Думаю, це <laughs> доволі таки шикарна прокачка. Шустрий, мене цікавиш знову ти, а саме ось цей ось його дробовик Раптор. Коштує він 85 тисяч. Ось так ось його він виглядає, просто шикарно. Так, ну і саме головне це те, що в нього магазин на 20 патронів. Продай мені усі ось його дві гранати і забери мій тозік. Нарешті відносини у нас 554, тобто це другий level у торговців, але знову ж таки потрібно чекати 3 доби. Побачимось уже на кордоні. Вітаю всіх знову із Австралії. Я нарешті таки дістався до ферми. Час у нас 20:53, тобто майже ніч уже. Да, Лімур уже пішов спать. Ну да, йому мені продавати нічого, тому я <laughs> також піду спать. Ну, грубо кажучи, вже минуло 2 доби, тобто мені потрібно ще одну добу поспати і на цьому, в принципі, все. Давайте тоді спимо до 20 годин. Я жорстко просто хочу пити, але саме для цього я придбав газовану воду, тому що в неї коротка анімація. Ну і також давайте поспимо тепер до 7 годин, щоб чисто було видно. <laughs> Так, в зоні недавно стався викид, да-да-да. Так, я дуже хочу їсти, дуже хочу пити. Не розумію, чого цей тип кругом мене крутиться постійно. Угу. <laughs> Судячи по репліках, я вже чую те, що на село напали військові. Це не дуже прикольно, тому що з військовими я, м'яко кажучи, не хочу воювати. Так, пацани, давайте ви там самі розберетеся, окей? Я чисто тут підожду, давайте тільки без фризів по-братськи прошу. Все, лімур на місці, мене цікавиш ти. Асортимент оновився, і мене цікавив весь цей час приціл Акок, ось його він. Що в тебе ще з'явилося такого цікавого? Ну, по-перше, енергоси, це зрозуміло, також ще одну фляжку води куплю. Ну і в принципі все. Рюкзак я в нього краще й купувати не хочу, тому що скоро ми підемо на болота, і там за квест доволі таки легкий отримаємо набагато крутіший рюкзак. Також я візьму ще одну гранату. Ну і ось так ось його тепер виглядає наш вепр. Все, одинаки заспокоїлись, тобто все, вони всіх викусили. А, ну да, і цей чорт уже все злутав, да? А, ні, диви. О! Шолом! Ще й сфера. І ще й бронепластина. Ідеально. Це просто шикарно. Давайте також ще цих типів злутаємо.
Так, цього майже злутали. Ну, головне, щоб нашивка залишилась. Так, у цього бинтік, також шабакан. Ні, не цікаво. Шолом сфера — це доволі таки непоганий шолом. Та що непоганий, це дуже хороший шолом, особливо на моєму етапі, ще й в стані 29%. Так, я не зрозумів, а FPS мені, будь ласка, можна вернути? О, <laughs> навіть погода змінилася. Але FPS мені, ну, повернули, але не сильно. О, це вже краще. Фургон, скажи, будь ласка, те, що в тебе є ремкомплект для цього всього діла. Є. 11 тисяч він всього коштує. І зараз у нас буде просто максимально топовий шолом. Все, в нього стан 76%, але у нього набагато краще балістичний захист, набагато краще радіозахист. Та й взагалі він набагато кращий. А чим його ще можна полагодити? О, ось цей ось клей можна використати, він з 70% лагодить. Плюс у мене ось його є нашивки, можна ними там трішки щось докинути. Ну і можна ще один докупити ось цей усього, що лагодить із 80. Ось ще 8 тисяч, і ми отримаємо майже повністю цілий шолом. Так, 81. Плюс ось цей усього 4. Все, 95% отримуємо ми. І все, цей шолом тепер став ще краще. Мій старий протигаз забери. По стволах у нього, в принципі, ну нічого такого цікавого немає. До речі, м'ясник продає глушник на мій дробовик, тому, в принципі, можна було б придбати. Тут ще нашого звалили. Ага, ну окей, шина і... Ух ти, ЛРка лежить, нормально. Шина і гроші, ЛРка, ну, в такому собі стані. Так, запис іде 52 минути, тому давайте знову збігаємо на звалище і зустрінемося з Анною. І на цьому завершимо серію, потім уже полювати з нею на хімеру будемо в наступній серії. Не знаю, можливо, одразу сяду записувати, можливо і ні. До речі, у нас також є ще одна схованка на звалищі, це доволі таки файно. Прикиньте, звідти екзоскелет випаде, в мене таке бувало. Але, до речі, у мене є план, як в короткий час отримати екзоскелет. Це знову ж таки пов'язано з квестами «Останній схід» за чисте небо, тому що в фінальному квесті там потрібно буде зачищати оцей ось механізаторський двір від військових. От, і там з них може випасти або носорог, або екзоскелет, або бронекостюм Скат-9 із протоекзоскелетом. От, а може і нічого не випасти, це буде не дуже прикольно. І що тут у нас у цій схованці? А тут у нас, ну, таке. Трішки грошей, також загустін, який непогано так вилічує все. І також дуже гарно зупиняє кров. І що це у нас, глюкоза? Да, велика ін'єкція. Так, в принципі, все інше мені не потрібно, воно коштує мало, тому на продажу його сенсу брати немає. Також давайте затестимо наш дробовик. Собаки, походу, вирішили не нападати, да? А, ні.
В принципі, я не боюся такої зграї собак, тому що весь урон зараз впитує. Тому що весь урон зараз впитує в себе бронепластина. Так, а ну-ка, наскільки там бронепластину покоцали? Ну, в принципі, її не сильно покоцали. Да, там воно на трішки. Тому не страшно. Йо-моє, це ж скільки я зараз м'яса принесу м'ясникові. А, ну, якщо, правда, з кожної нічого так не випаде, то ні скільки. Один поранений упав, але я не знаю, скільки їх тут взагалі. Так, ну в принципі, пару шотів я міг би затерпіти, тому що в мене одна з найкращих бронепластин, та і шолом дуже файний, і костюм. Ну все, в принципі, мешканці депо заспокоїлись, тому, скоріш за все, я всіх положив. Так, в нього був калаш. Так, коктейль Молотова, нашивки. О, тут можна все забрати. Візьму поки що дробовик в руки, <laughs> на випадок, якщо на мене хтось з-за кута вискочить. Що в тебе було? Дробовик. Ну окей, дробовик не страшно. Дробовик на такій відстані мені б нічого не зробив. Ага, і цей докис. Судячи з усього. А, ні, не докис. Я доб'ю, значиться. Ну окей, трішки залуталися. Правда, я не знаю, навіщо я цей калаш узяв. Ось така ось його кількість всіляких приколів у мене є зараз для м'ясника. Тупо 11 кусків м'яса, там всякі інші також запчастини. Ну, як ви бачите, ця гвинтівка доволі таки непогана. Тобто її загрейдить на темп вогню і на точність, і все. І це буде просто <laughs> імбуля. Ти не уявляєш, скільки я тобі всяких приколів приніс, ось цього. Да, правда, <laughs> приніс багато, а заплатив він мені мало. От не знаю, калаш мені тягнуть аж до техніка, чи можна скинуть. Ну, стан у нього 26%, тому, скоріш за все, він його придбає десь, ну, тисячі за півтори, тому ладно, він мені не потрібен. Поговорити з Анною я хотів у цій серії, але, скоріш за все, не вийде, <laughs> тому поговоримо з нею вже в слідуючій серії і також будемо полювати на хімеру і дивитися, що там буде далі, також будемо в слідуючій серії.
Все, всем пока.